Відьма, віддай мені моє серце! Я тобі його ні за що не віддам, хе-хе-хе.
Ей, відьма, ти чого? Швидко повернула серце дівчині.
Ти як зі мною балакаєш, також хочеш без серця залишитися, тримай.
Стоп, стоп, що це? Що це зі мною сталося? Чому в мене одне серце з 10 залишилося? А це як пояснити?
А я тебе попереджала, тепер ви ні за що не повернете собі серця.
Отакої, я такого ще ніколи не бачив.
Кавун, поверни нам серця, будь ласка, зроби що-небудь.
Не хвилюйся, здається, в мене є ідея. Всім привіт, друзі, з вами я, Кавун, і це моє нове відео. Як ви вже зрозуміли, сьогодні відьма вкрала у нас з дівчиною серця. Як ви бачите, в мене зараз одне серце з 10. І таким чином грати у Майнкрафт ну просто неможливо. Але по секрету скажу, в інтернеті я знайшов крафт сердець. Ці серця різні і вони будуть давати нам супер ефекти. І почну я з села, тому що саме в селі є скрині, в яких є цікаві речі. Тому відкриваємо двері, дивимося, о, слухайте, є обсидіан, забираємо його. Тому що саме з цих речей ми будемо крафтити нові секретні серця собі. О, тут навіть є смарагд, навіть є хліб, і навіть є залізні злитки. І навіть яблуко є. Так, все, що треба, забираємо, друзі. Початок в нас вже начебто непоганий. Так, тут точно скрині немає. Тому ходімо далі. Якщо я зараз ще смарагди знайду, це буде взагалі ідеально. І так, друзі, знайшов, і навіть є хліб. І це вже означає, що я можу скрафтити собі два нових серця. Але для цього все одно мені потрібен верстак, тому давайте добудемо трохи дерева. Друзі, я ще й шахту знайшов поряд з селом, це взагалі ідеально. Забираємо скоріше наш верстак, ставимо його ось тут. І знаєте, друзі, мені хоча б якесь кайло потрібне. Тому робимо палиці і скоріше крафтимо собі дерев'яне кайло. Спускаємося і давайте добудемо трохи каміння. Каміння мені потрібне для того, щоб скрафтити пічку, в якій я буду переплавляти пісок. Ви можете запитати: стоп, стоп, кавуне, а навіщо тобі взагалі пісок? А він мені потрібен для крафту, тому давайте його трохи добудемо. Лопату крафтити немає сенсу, я можу добути його однією рукою. Здається, готово, тепер повертаємося назад. І все, що нам залишилося, це просто відкрити верстак і ось таким чином скрафтити першу пічку. Давайте її поставимо і скоріше сюди пісок, а також давайте палиці і потім дубові дошки. І як ви бачите, ми отримали скло. Так, давайте його заберемо, знову ж таки відкриваємо верстак. І нарешті я можу показати вам перший крафт серця. Ось таким чином розкладаємо хліб і ось це скло посередині. Так, як ви бачите, ми можемо скрафтити серце, і воно виглядає як справжній торт. Давайте його заберемо ось таким чином. І як ви бачите, тепер в мене не одне серце, а цілих два. І так нам треба зробити ще 8 разів, але знову ж таки я отримав якийсь ефект. За допомогою цього серця, коли я буду отримувати урон, мені будуть давати їжу. І я негайно, негайно хочу це перевірити. Так, слухайте, в мене два серця, тому треба бути обережніше. Як ви бачите, в інвентарі зараз нічого немає. Стрибаємо. Так, і дивіться, Ого, 26 курятини і 8 скибок кавуна. Кавуна, саме кавуна, оце мені вже подобається. І що найцікавіше, я можу це робити нескінченно разів. Майже для кожного крафту нам потрібне буде скло, тому я хочу ще його переплавити. І звичайно, нам ще треба скрафтити кам'яне кайло. Добути за допомогою нього вугілля і скрафтити ще одне серце. Так, відкриваємо скоріше верстак, робимо дошки, робимо трохи палиць, забираємо їх і, звичайно, отримаємо з вами кам'яне кайло. Ви не повірите, але все, що нам зараз треба, це добути просто 4 вугілля. Тобто так, це небагато, і ми отримаємо нове серце, але як мені спуститися безпечно до нього? Розумієте, в мене ж два серця, так, тут ми можемо трохи зламати. Зробимо невеличкі сходи. Я думаю, що так буде дуже навіть безпечно. О, дивіться, як я вигадав. Ідеально, і потім зможемо піднятися. Так, тепер йдемо до вугілля і добуваємо його в обсязі 4 штук. Давай, вугілля, йди сюди до ковунчика. Так, друзі, готово. Давайте добудемо трохи більше. Хоча ні, цього, я думаю, нам вже вистачить. Тому піднімаємося, ви готові? Зараз я отримаю ще одне серце. І, до речі, друзі, перед переглядом обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви хоча б раз грали у Майнкрафт. Так, друзі, просто поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви хоча б раз грали у Майнкрафт. Я граю в Майнкрафт кожен день, тому я вже поставив лайк та підписався на канал. І ви обов'язково зробіть те ж саме, но ми продовжуємо. І, до речі, початку відео забув сказати, що коли я повертаю собі серця, дівчині вони також повертаються, тому за це можна не хвилюватися. З дівчиною буде все гаразд, а ми вже йдемо до нашого верстака. До речі, давайте заберемо трохи скла, і ось таким чином нам зараз треба розкладати вугілля, скло посередині, і як ви бачите, я можу отримати вугольне серце, я його забираю, тепер в мене вже 3 серця з 10. І зараз на прикладі покажу, що саме дає нам це вугольне серце. Але для цього мені потрібно знайти залізо, воно тут є чи ні. Зараз будемо шукати, але треба бути обережніше, і здається, я вже його знайшов. Так, друзі, давайте скоріше падаємо у воду, нормально. Так, в мене є трохи блоку ґрунту, щоб піднятися до нього. Дивіться, друзі, в чому сенс? Зазвичай, як ви знаєте, коли ми добуваємо залізо, його ще треба переплавити, щоб отримати залізні злитки. А зараз нам не треба це робити, ми просто його ось таким чином добуваємо. Ось так от, стоп, а чому не виходить? А, ось, дивіться, друзі, мені додаються залізні злитки. Тепер в мене їх 4. Давайте трохи добудемо, і тепер в мене вже їх 5. Тобто сенс вугольного серця полягає у тому, що він переплавляє нам всю руду. І тепер нам можна не переплавляти золото чи залізо, воно одразу буде переплавлене. І, до речі, я вже хочу скрафтити третє серце, точніше яке, четверте вже. Не знаю, який ефект воно нам буде давати, але зараз перевіримо. І знову ж таки для крафту мені потрібні залізні злитки. Ось таким чином їх розкладаємо, скло посередині. І ось, друзі, залізне серце, ми його з вами отримали. Так, і що це за ефект? А, тобто це залізне серце буде давати нам ефект стійкість в якісь моменти. А якщо я, наприклад, зараз паду з такої висоти, падаємо і... Вау, друзі, одне серце всього лише знялося, тому що, бачите, в мене є ефект стійкість. Це круто, це дуже-дуже круто, а це лише тільки насправді початок, ви ж розумієте. І, до речі, наступне серце я також можу скрафтити. Воно буде зі смарагдів. Пам'ятаєте, початку відео я знайшов Смарагди у будинках, тому давайте зараз одразу з них скрафтимо ще одне серце. Ось таким чином розкладаємо смарагди, скло посередині, і ось, друзі, справжнє смарагдове серце. Забираємо. І який ефект воно нам буде давати? Ага, тобто, коли я буду отримувати урон, тут будуть з'являтися селянини. Але з ними можна буде торгувати по дуже хорошим цінам. І давайте зараз це перевіримо. Так, як би мені отримати урон? А давайте одразу ось так от впадемо. О, серйозно, селянин з'явився. Так, секунду, секунду, які в тебе ціни, друже мій? Ого, в тебе ціни. Так, ні-ні, давайте спробуємо ще раз. Тому що таким чином я можу спавнити селянинів нескінченно. Падаємо, ще один селянин з'явився. О, слухайте, за яйце одне ми можемо отримати 4 динаміту, за землю ми можемо навіть діамант отримати, і за звичайне яблуко можемо золоте яблуко отримати. А, ще золотий самородок потрібен. Але цей селянин мені вже подобається більше. І слухайте, давайте просто добудемо 16 ґрунту і купимо в нього одразу, скільки там діамантів? Два було, здається. Тому що я ще хочу скрафтити собі діамантове серце, а для нього мені потрібно 4 діаманти, два з яких я зараз вже можу отримати. Та це взагалі ідеально, друзі, слухайте, достатньо легко крафтити ці серця, я серйозно. Так, 16 ґрунту є, повертаємося до нього, головне не перепутати, їжі в мене дуже багато, і риба, і так далі. Так, іди сюди до мене, так, на тобі, де мій ґрунт, секунду, ось сюди, забираємо два діаманти, а я можу це зробити ще раз? Стоп, здається, можу? Тобто мені навіть діаманти не треба буде шукати? Стоп, стоп, стоп. А я думав, він всього один раз може дати мені діаманти, а здається, що декілька разів. Ну, насправді, декілька мені і не треба, мені 4 діаманти і все, мені цього вистачить насправді. І, до речі, хочу сказати гарну новину, друзі, в нас вже 5 сердець з 10, тобто половина сердець в нас вже є. Для початку, а це дійсно початок, вже дуже навіть непогано. Так, 16 ґрунту я знову ж таки зібрав. Куди ви взагалі тікаєте, селянини? Ви чого? Так, селянин пірат, йди сюди одразу до мене, я тебе... О, дивіться! А, в нього, бачите, у магазині дещо додалося, але нам це не треба. Просто давай мені ще два діаманти, і зараз я скрафчу собі діамантове серце. Я не знаю, які ефекти воно нам буде давати, тому давайте також перевіряти. Так, скло в нас, здається, є. А, слухайте, друзі, чомусь у нас взагалі одне скло, цього нам не вистачить. На це серце, звичайно, вистачить, але треба буде ще добути трохи дерева чи вугілля. А, дерево в мене є, можна не хвилюватися. Так, відкриваємо верстак, ось так от діаманти, ми вже звикли. І ось, діамантове серце, я його отримав, це вже шостий. Стоп, серйозно? Тут написано, коли ми будемо отримувати урон, буде спавнитися діамантовий голем, тому я хочу одразу впасти ось таким чином і серйозно він з'явився, друзі, вау! Стоп, а він буде мене захищати від мобів? Ось що цікаво. Це серйозно цікаво, друзі, а я можу ще одного заспавнити? Це дуже-дуже круто, так, давайте впадемо і вау, з'явився і селянин, І голем, як ви бачите. Ну і знову ж таки, їжі в мене просто, я не знаю, дуже багато. Не знаю, куди її тепер дівати. До речі, друзі, цей селянин нам також ще може дати діамантиків, тому давайте добудемо трохи ґрунту. Я хочу скрафтити собі діамантовий меч. Навіщо він мені потрібен? Розумієте, щоб скрафтити наступні серця, нам треба трохи познищувати різних мобів. І скелетів, і зомбі, і навіть павуків. І здається, я дещо зрозумів, коли мене будуть бити моби, з'являться і селянин, і голем, і їжа. До чого я це веду, друзі? Розумієте, коли мене будуть бити моби, голем мене зможе одразу захистити, тому що він з'явиться поряд зі мною. І це насправді дуже навіть добре. Зараз, звичайно, це перевіримо, але треба трохи діамантиків. Так, давай один, другий. О, 4 діаманти є. Так, дякую тобі. Це для нас ідеально, тому що діамантовий меч мені дуже навіть потрібен, щоб знищувати мобів. Так, давайте трохи палець, звичайно. А, нам треба ось таким чином. І ось, друзі, я отримав діамантовий меч. Все добре. Тепер ходімо вже в шахту, давайте впадемо трохи. Так, всі одразу з'явилися, дякую. Так, але треба знайти і зомбі, і скелета, і павука. Ще спробую їх всіх знайти, але, друзі, нам потрібен павуче око, нам потрібна ще кістка, порох та взагалі багато чого нам потрібно. Так, слухайте, багато-багато вас тут спавниться насправді. Але мені потрібні зараз саме моби. Так, вони тут є. О, бачу кріпера, він нам потрібен. Так, давайте скоріше у воду, ось таким чином. Тут достатньо небезпечно, можна впасти і все. Але, сподіваюся, я не впаду. Так, кріпер, кріпер, як би тебе знищити, щоб не штовхнути у лаву? Тому що мені потрібен твій порох. Так, давайте ось так от. Дякую. Так, він трохи впав, тут серйозно дуже небезпечно. Так, друзі, давайте сюди спустимося обережно. Я нічого не бачу. Селянини, відійдіть, будь ласка, кріпер взірвався, фух. Мій голем впав, бачите, але йому взагалі все одно. В таких шахтах нереально когось знищити. Ну що це таке? Для крафту нам також потрібна гнила плоть, але вона, друзі, в мене є. Про це можна не хвилюватися. Та кріпер, не взривайся, будь ласочка, будь ласочка. Так, хлопче, відходимо, відходимо, я застряг, та що ж ти будеш робити? Знову, до речі, гнила плоть мені випала. Як я завжди і кажу, кріпера найважче завжди знищувати. До речі, треба поїсти, тому що в мене взагалі пів серця. Всього один порох мені потрібен. Невже так тяжко мені його дати? Так, відійди, відійди, не взривайся, не взривайся, друже мій. Так, другий удар йому, відходимо знову ж таки. І зараз треба дати йому третій удар. Так, все, порох ми з вами добули. До речі, тут також є лазуріт. Мені його також треба добути, але мені б залізне кайло. Що ж ти будеш робити? Просто лазуріт мені для крафту також потрібен. Слухайте, в мене є ідея. Давайте поки що добудемо трохи заліза. Ось таким чином воно мені випадає. Так, а де воно? Стоп, секунду, не випадає чи що? А, ось воно. Давайте його, друзі, підберемо обов'язково, тому що кайло хочу собі залізне скрафтити, щоб добути лазуріт. Селянин, ти тут як? Тобі нормально взагалі? Так, мобів тут, здається, немає ніяких. Стоп, є скелет, друзі, а скелет мені потрібен. Так, як би до нього зараз спуститися обережненько. Так, а в мене хоча б якісь блоки є. Так, давайте візьмемо поки що кругляк і Ось таким чином нам треба трохи побудуватися для того, щоб впасти у воду. Я не знаю, я зможу чи ні, але я хоча б спробую. Давайте добудемо трохи ґрунту. І потім мені ще треба буде знайти павука. Я не знаю, це реально чи ні, але я спробую. Тому що, знову ж таки, для крафту він нам потрібен. Так, ґрунту в мене є 5, сподіваюся, вистачить. Так, приблизно кудись сюди ставимо. Так, зараз треба ось так от обережненько стрибнути. Стоп, а де скелет? Він тільки що був тут. Ой, ще й redstone тут є. Трохи тут все заплутане, друзі, але що вже зробиш? Так, ось так от, обережненько. І давайте пірнаємо у воду, хопа! Так, діамантовий меч я вже собі приготував. Так, і щось я не бачу жодного скелета, жодного павука. Як ви бачите, тут хтось знищив скелета, тут тільки що нитки залишилися, але мені потрібна всього лише одна кістка зі скелета. Сподіваюся, вдасться нам його знайти. О, знайшов, знайшов. Так, у лаву головне не стрибай. Та що ж таке? Я нічого через селянинів не бачу. Селянини досить з'являтися. Дякую. Друзі, мене ще й він знищив, уявляєте собі. Тому що дуже багато селянинів і големів з'являлося, і вони заважали мені просто. Спроба номер 2. Так, скелет, не бий, не бий. Б'ємо скелета. Та, а де скелет? Де скелет? Що ж ти будеш робити? Голем, до речі, мені дуже навіть допомагає. Так, там підходить кріпер. Та голем, ну давай кріпера бий, будь ласочка, ось так от, а він зараз зірветься. Що ж ви будете робити? Тільки заважають мені. Так, і до речі, в мене немає. Ага. Кістка мені випаде сьогодні чи ні? Не зможеш, не зможеш, не зможеш мене попасти. На тобі, на тобі. Так, попав, попав, але нічого страшного. Так, друзі, здається, нормально. Кістка є, тепер ще треба павуче око десь добути. Так, павук, йди сюди до кавуна. Давайте, не бійтеся, не бійтеся мене, я вам кажу. Так, слухайте. Є в мене, о, павуче око є, так, гнила плоть є, одна кістка є і порох. Так, друзі, ідеально, нарешті. Я ж вам кажу, спочатку було взагалі легко добувати ці серця, зараз вже складно. І, до речі, не бачу сенсу навіть з шахти зараз виходити. Дивіться, що ми зараз робимо. Верстак. Так, скло в мене є чи ні? А, скла в мене немає. Ну добре, повертаємося назад поки що. Так, в першу чергу відкриваємо верстак. Так, тут нам треба ще, до речі, скло переплавити трохи. Так, і ще я хочу зробити собі залізне кайло, тому що з кам'яним я не зможу добувати руди, які мені потрібні. Тому залізне кайло в нас готово. Так, тепер нам треба забрати одне скло. Відкриваємо знову верстак, скло посередині, гнила плоть зверху. Так, нам зараз треба ще кістку знизу, павуче око справа і один порох зліва. Оце крафт. І дивіться, друзі, я отримую якесь серце мобів, це серце зомбі чи що. Добре, крафтимо його. Так, воно нам додалося, залишилося нам всього лише 3 серця. І там було написано, що коли я буду отримувати урон, будуть з'являтися якісь моби. Слухайте, ну треба перевірити, серйозно, треба перевірити, тому падаємо одразу і дивимося, хто тут з'явився. Друзі, золотий кріпер з'явився.
Уявляєте собі, я таких навіть у Майнкрафті ще не бачив, і цікаво, що нам з нього може випасти. Так, не підходь близько. Ого, стоп, а скільки в тебе здоров'я, друже мій, скільки в тебе здоров'я? 4 рази вже в нього попав, так, вже п'ятий є. Звичайний кріпер з 3 разів знищується, а це якийсь безсмертний. Але добре, нам треба ще продовжувати отримувати наші серця. Нам треба знайти магму, лазуріт, а також редстоун. Я вже все це бачив, але, на жаль, мене знищили, друзі, як ви пам'ятаєте. І я все це загубив так обережненько. Скільки ж тут мобів з'являється, не заважайте мені, будь ласка. Так, друзі, пощастило, я знайшов трохи редстоуна. Давайте його добудемо. Мене хтось б'є чи що? Це якийсь хаос, я вам серйозно кажу. Коли я отримую урон, з'являються і добрі моби, і погані. Але добре, що големи хоча б'ють всіх. Не дають знищити мене. Так, давайте редстоуна трохи добуваємо. Мені треба, наскільки я пам'ятаю, 4 його. Так, а я його забрати не можу, тому що... Ого, який лук! Я ще й тут речі якісь отримую. Так, друзі, тут можна вже просто запутатися. Сподіваюся, що ніхто не запутався насправді. Так, а що це за лук? Що він може робити? Так, голем, йди сюди до кавунчика, стріляємо. Ага, і нічого не сталося. Просто цей лук називається заморожений лук, але не важливо, викидаємо його також. І тепер треба знайти магму і лазуріт. Це все, що залишилося. І в нас будуть всі серця 10 з 10. Так, друзі, ще знайшов трохи лазуріта, звичайно, його добуваємо. І нам залишилася тільки магма. І все, друзі. Ми пройшли цей квест, скажімо так. Але цікаво, які ефекти будуть давати ці серця. О, давай, давай, бий мене, бий мене, бий мене. Зараз всі з'являться і знищать тебе ще. І не пройшло й 100 тисяч років, як я вже знайшов магму, залишилося її тільки добути. І все, нарешті ми скрафтимо останні серця. Деякі серця було взагалі легко скрафтити, а деякі максимально складно. Так, блоків в мене достатньо чи ні? Так, здається, достатньо. Так, друзі, не дивіться на цей інвентар, постійно з'являється їжа, ви розумієте. В мене її взагалі дуже-дуже багато. Так, зараз головне, щоб магма не втонула у лаві, і я зміг її добути. Так, давайте перша пішла, дуже добре, друга пішла, ідеально, третя і четверта. Все, повертаємося до нашого верстака. Я виконав свій план. І здається, коли я поверну собі всі 10 сердець, ось це серце, яке повинно бути в мені, повернеться і в мене, і у дівчини. Тому давайте це зробимо. І також, звичайно, подивимося на ефекти цих сердець. Звичайно, це також цікаво. Відкриваємо верстак, магму одразу сюди. Стоп, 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 мені ще скло треба. Звичайно, як я міг про це забути, але треба викинути сміття. Ух, скільки ж тут в мене всього взагалі. Так, давайте заберемо наше скло. Скло, звичайно, як завжди, в нас буде посередині. Магму ось сюди, друзі, і отримали серце з магми. І це магмове серце дає нам ефект вогнестійкість назавжди. Тобто так, воно діє одну секунду, але ви розумієте, ця секунда не припиняється, тому назавжди. Так, тепер давайте, друзі, серце з редстоуна. Ось таким чином, скло посередині, ми його отримали, до речі, теж червоне воно так. А, друзі, стоп, я зрозумів, ходімо скоріше знову в шахту. Тому що, здається, це редстоунове серце буде допомагати нам копати шахту. В тому сенсі, що ми можемо набагато більше копати. Ось таким чином, бачите, слухайте, А це прикольно. Ого, я ще й впав. Дивіться, дивіться, дивіться. Це щось нереальне і неможливо. Отакое, я просто в шоці. А мені це подобається. Дивіться, як я можу це копати. Дивіться, скільки блоків я добуваю. 5. А, куди я впав? Але знову ж таки, я вижив завдяки ефекту стійкість. Отакою, це в мене ефектів, оце в мене всього різного є. Ще й когось знищили, незрозуміло. Так, все, падайте. І останнє серце, друзі. Так, давайте подивимося, що воно може нам дати. Так, нам потрібен лазуріт, а також обсидіан. Пам'ятаєте, в початку відео я його знайшов у селі, тому він в мене, звичайно, є. Ось таким чином, друзі. Ми крафтимо останнє. Це, я так думаю, найскладніше серце. Ось таким чином ми його з вами скрафтили. Так, треба поїсти. Як ви бачите, в мене є 10 сердець. І як ви бачите, серце мені повернулося, друзі. Ось, бачите, все нормально. Але який ефект буде давати це серце з чого? З столу зачарувань. Ось так от. Так, дивіться, який ефект. Коли ми будемо отримувати урон, наші речі будуть зачаровуватися. Тобто, дивіться, в мене є звичайний діамантовий меч, ми падаємо. Ось таким чином, і він зачарувався і отримав якийсь ефект. Ефект удар, вірність, шовковий дотик. Стоп, а я можу додати ці ефекти, якщо ще раз впаду та отримаю урон. Ану, давайте ось так от зробимо. І ого! Так, як ви бачите, ефект стало набагато більше. Скільки ж в мене тут ефектів? А я хочу продовжити іще це зробити декілька разів, тому що це цікаво. Ну, падаємо, друзі. Бемс! Так. Ого, ого, так, давайте ще раз. Кожен ефект зараз буде у мого діамантового меча, я в цьому впевнений. Так, давайте, друзі, ще падаємо. І давайте ще раз падемо. Так, хто там мене б'є? А, скелети спавняться, точно. Коли я отримую урон, скелети також спавняться і різні кріпери. Так, відійшов, не взривай мене. І ого, в мене тут ефектів. Так, а я хочу ще, друзі, просто по максимуму їх отримувати. Так, хопана, і дивіться, друзі, скільки в мене ефектів. Вони навіть вже не вміщаються, щоб ви зрозуміли. І зараз спробуємо цим нереальним мечем з купою ефектів знищити дракона. Поїхали! Знаєте, чому б і ні, ефектів в мене і так достатньо, тому можна спробувати це зробити. О, я навіть курку можу зачарувати. Що, серйозно? А як? А яблуко також, напевно, можу. А я і не думав про це. Тобто я можу любу річ так зачарувати, коли просто отримаю урон. Оце вже мені насправді дуже подобається. Так, давайте вже трохи підніматися. Так, а як би мені піднятися? Я всі блоки взагалі під собою ламаю. Так, в мене є скло, давайте за допомогою скла спробуємо просто піднятися і знищити цього ендер-дракона. А давайте спробуємо зараз зробити так, щоб тут багато големів з'явилося діамантових. Можливо, вони будуть допомагати мені, звичайно, знищувати ендер-дракона. Дивіться, ендерменів вони вже починають бити. Так, я хочу їх тут заспавнити багато, також як і селянинів. Дивіться, скільки тут ще селянинів стало. Тому що мене б'ють і спавняться і селянини, і големи, і злі моби, і так до нескінченності. Це взагалі зламана штука, але мені подобається грати в такий зламаний Майнкрафт. Тепер це наш ендерсвіт, вам зрозуміло? Так, дракон, давай, почни мене трохи бити. Давай, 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 поїхали, поїхали. Дивіться, друзі, скільки я йому сердець зношу. Ого, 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 слухайте, ну я б насправді вже його знищив, Якби не його кристали, які додають йому здоров'я. Тому в мене є лук, і зараз я ці кристали просто знищу. Ось таким чином, дивіться. І перший, перший майже пішов. Та ну що ж таке? Ух, скільки ж тут ендерменів вони знищили. Так, а це що за штука? Стоп, я не зрозумів. Ну добре. Кристали я всі знищив, тому треба просто дочекатися, поки дракон спуститься до нас. О, зараз я хочу отримувати урон, щоб з'являлися і селяни, і големи. <laughs> Давайте просто це зробимо. Зробимо тут хаос якийсь. До речі, подивіться, скільки тут всього валяється. Купа їжі, купа всього. Ти як сюди заліз взагалі, друже? О, дракон спускається, дракон. Так, а я зможу зараз за один раз його знищити? Давайте спробуємо це зробити. Так, відходьте, відходьте. Поїхали одразу, поїхали, поїхали, дракон. Тільки, тільки не бійся мене. Ого, скільки йому сердець зношу, точніше здоров'я. Слухайте, ну половину зараз точно зніму. Так, половину зняв. Ух, скільки моєї курятини просто ефектів, я в шоці. Тобто тепер за допомогою курятини я й можу і знищувати всіх, як і за допомогою меча. Цікаво, встигну зараз чи не встигну? Давайте просто починаємо ось так от бити одразу. Так, друзі, пішло, пішло, ідеально. Дивіться, як швидко я це роблю, але він вже знову втік. Ще й селянинів і големів моїх штовхає. Ого, так в мене ще й відкидування є, друзі, ефект, щоб ви зрозуміли. Так, досить, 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 досить. Мені зараз треба просто ендердракона ось так от знищити. Взагалі, дуже мало в нього здоров'я. І на тобі, на тобі, все, друзі, в мене вийшло. Як ви бачите, це було дуже круто, але знаєте, пам'ятаєте, з чого ми починали це відео? З того, що у дівчини вкрали серця, а потім в мене вкрали серця. За це можна не хвилюватися, тому що, як ви бачите, ми все повернули.
Дякую тобі, кавун.
Завжди, будь ласка, це було дуже-дуже-дуже цікаво. І, друзі, сподіваюся, вам сподобалось це відео. І обов'язково, до речі, подивіться інші мої відео, вони також дуже-дуже цікаві. А також не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, мені буде приємно. Ну а з вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі.